Багато з вас полюбляють відео на моєму каналі про дуже дешеві смартфони. Тому ловіть ще один такий відос про новенький Hotwav Note 15. Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget, мене звати Сергій Пономаренко. Перед тим як продовжити, я хотів би попросити підписатись вас на мій канал, тому що багато хто з вас давно дивиться мої відео, але досі не підписаний. Цей один клік займе у вас не більше секунди, але тим самим ви дуже сильно допоможете моєму каналу і розвитку українського контенту на YouTube в цілому. Смартфон Hotwav Note 15 – це супер-мега дешева новинка. Не дуже зрозуміло для кого або для чого, але давайте разом з вами розберемось. По традиції розпочинаємо з розпаковки телефону. Hotwav Note 15 приходить у звичайній вже для нас біло-червоній коробці. Комплектація тут також плюс-мінус стандартна. Це силіконовий чохол, це інструкція, це голка для сім-карт, кабель для зарядки і блок живлення. По дизайну я гадаю, що говорити тут немає сенсу багато, тому що ви самі все бачите, це чергова спроба трошки скопіювати дизайн айфону. Телефон повністю пластиковий, пластик матовий, відбитки пальців не залишаються на корпусі. У продажі існує три кольори: це чорний, це синій і це блакитний. Телефон у руці лежить непогано, навіть без силіконового бамперу, він достатньо легкий, 224 грами його вага. На задній частині розташувався блок з камерами і спалахом. Знизу основний динамік, розмовний мікрофон і роз'єм Type-C для зарядки. Верхня грань повністю глуха. Справа кнопки гучності і кнопка увімкнення, в яку вбудований сканер відбитків пальців. Ну а зліва слот під сім-карти. Слот тут спарений, або дві сімки, або одна сімка і одна флешка одночасно. Дисплей у Hotwav Note 15 діагоналю 6,6 дюймів. Це всього HD+ матриця, воно й не дивно, бо це супербюджетник, нагадаю. Частота оновлення тут 90 Гц. В налаштуваннях екрану частоту оновлення міняти не можна. Тут стоїть адаптивна частота оновлення, яка підлаштовується під вашу роботу на смартфоні. Екран на телефоні найпростіший, я гадаю, ви і самі це розумієте. Під кутами ось так він виглядає. В принципі, не супер критично, але і не найкращим чином він себе показує під кутами. Хоча, знову ж таки, якщо згадати, що це супер-ультрабюджетник, то в принципі я гадаю, що нормально. Над екраном у краплевидному вирізі розташована фронтальна камера, над камерою розмовний динамік і сенсори й датчики. Відгук сенсора тут не найкращий, але в принципі також нормальний. Мультитач, до речі, підтримує одночасно до 10 торкань. Hotwav Note 15 – це найдешевший смартфон компанії, тому і процесор відповідно тут також найдешевший. Це очікувано. Серцем телефону став восьмиядерний процесор від Unisoc, назву якого ви зараз бачите в себе на екрані, який в принципі годиться тільки для дзвінків, месенджерів і Ютубу. В Antutu Benchmark смартфон Hotwav Note 15 набирає 147 701 бал. Звісно, такий смартфон не купляють для того, щоб пограти в ігри, але в принципі деякі сучасні ігри тут можна запустити. На низьких налаштуваннях графіки, але все-таки можна. Світ танків, PUBG Mobile Lite або Asphalt.
Ці ігри я запустив, вони запустились на мінімалках і в них, в принципі, можна пограти на дозвіллі. Всередині встановили Bluetooth версії 5.0, також телефон підтримує 4G мережі, 4 ГБ оперативки і всього 64 ГБ вбудованої пам'яті тут знаходиться. Також віртуальну оперативку можна розширити іще на 4 ГБ, але постійної пам'яті тут настільки мало, що це, мабуть, краще не робити. Хоча за допомогою microSD флешки основну пам'ять також можна розширити ще на 1 ТБ. Батарея на телефоні вбудована на 5160 мАч. І батарейка ця підтримує зарядку всього 10 Вт, але знову ж таки це очікувано. Оптимізація у батареї непогана, вона стандартна, нічого особливого, ніяких просідань. При перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на 50% яскравості за одну годину смартфон втрачає в середньому 9% свого заряду. І так, це не найкращий результат для такої батарейки, але не варто забувати про процесор. Сканер відбитків у кнопці увімкнення, як на мене, працює досить непогано і достатньо швидко. Прикладаємо палець, і телефон моментально розблокувався. За роботу софту на Hotwav Note 15 відповідає свіженький 14-й Android. І, до речі, з моменту розпаковки на телефон прилетіло цілих два оновлення. І, чесно кажучи, від супербюджетника я такого не очікував. Оптимізація системи в цілому тут непогана, якщо згадати, що тут стоїть супер-мега дешевий процесор. Так, телефон буде глючити, так, телефон буде трохи іноді підвисати, але це не специфіка якоїсь поганої оптимізації. Це більше специфіка супердешевого процесору, супердешевого смартфону. І я гадаю, що всі ми розуміємо, на що ми йдемо, купуючи подібні телефони. З коробки тут доступні вже всі Google застосунки, тут доступні всі мови, включаючи українську і англійську. Це міжнародна версія, яка буде працювати з будь-якою сім-картою в Україні як мінімум, а і в принципі в усьому світі з будь-якою сім-картою вона також буде працювати. Досить непогано тут працює GPS, навіть в квартирі можна в принципі щось зловити. В автомобілі, звісно, буде набагато кращий результат. Сенсор наближення наче працює, але працює ось так, як ви бачите зараз у себе на екрані. Ну і датчик освітлення тут працює, як ви бачите, коректно. Основна камера у Note 15 на 13 мегапікселів, фронталка тут на 5 мегапікселів. Це, в принципі, найпростіший телефон з найпростішими камерами, ні на що він не претендує і, в принципі, це нормально для такої цінової категорії. Тому багато про камеру просто немає про що говорити. Відео, до речі, камера пише у Full HD якості при 30 FPS. Ну і було б дуже дивно, якби ця камера записувала відео зі стабілізацією. Звісно ж, ніякої стабілізації тут при записі відео немає.
Hotwav Note 15 – це типовий представник ультрабюджетного класу. Такі телефони ще можна просто назвати дзвонилками, тому що вони підходять більше для дзвінків і для смс. Ну, можливо, в Viber там ще якусь листівку бабусі відправити. В принципі, на цьому повноваження все. Телефон в першу чергу підійде як додатковий телефон, як не основний, як робочий телефон для старшого покоління, для якоїсь роботи, наприклад, у таксі у якості GPS-навігатору, можливо, для дітей у перший клас, щоб не дуже шкода було, якщо телефон загубиться. В принципі, варіантів безліч, тому я гадаю, що такі телефони мають місце бути в нашому житті навіть у 2024 році. Так, далеко не для всіх він підійде, але для когось це стане прикольним, непоганим, дешевим варіантом. Тому у коментарях під цим відео я чекаю вашої думки щодо таких супербюджетних телефонів. Дякую, що були зі мною, дякую за увагу, буду безмежно вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Усіх цілую, обіймаю, бережіть себе, не хворійте, до нових зустрічей, побачимось.